Дорогі друзі, з вами знову Соціалка, і сьогодні у мене для вас справжня сенсація. Щойно оприлюднено проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, і там є цифри, які зачеплять кожного з вас. Готові дізнатися, скільки ви отримуватимете в наступному році? Мінімальна зарплата зросте до вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, пенсії також підвищаться, а от наскільки саме, це вас точно здивує. Але найцікавіше, я розкажу не лише про офіційні цифри, а й про те, як ці зміни реально вплинуть на ваш щомісячний бюджет. Спойлер, комусь стане легше, а комусь ні. І дуже важливо знати, в якій ви групі. Також поділюся секретом, як правильно розрахувати, чи вистачить вам нових соціальних виплат на життя і що робити, якщо не вистачатиме. Тому залишайтеся до кінця. Наступні п'ятнадцять хвилин можуть кардинально змінити ваше розуміння власних фінансових перспектив на дві тисячі двадцять шостий рік. Почнемо з найголовнішого показника, від якого залежить практично все – прожиткового мінімуму. Це та магічна цифра, яка визначає розмір ваших пенсій, допомог, аліментів і багатьох інших виплат. У дві тисячі двадцять шостому році відбудуться довгоочікувані зміни. Нарешті, після заморозки минулого року, прожиткові мінімуми знову зростуть. Але давайте розберемо детально, що це означає для кожного з вас. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб – це найважливіший показник для пенсіонерів. Він зросте з поточних дві тисячі триста шістдесят одна гривня до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Приріст становить двісті тридцять чотири гривні. Здавалося б, непогано, але давайте порахуємо відсотки. Це лише дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка зростання на рік. А тепер прожитковий мінімум для працездатних осіб, він підвищиться до три тисячі триста двадцять вісім гривень. Це той показник, від якого залежить багато допомог для працюючих людей. Цікаво, що держава по-різному оцінює потреби дітей різного віку. Для малюків до шести років прожитковий мінімум становитиме дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень. Для школярів та підлітків від шести до вісімнадцяти років аж три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Це логічно, підлітки більше їдять, їм потрібен одяг більших розмірів, освітні витрати зростають. Загальний прожитковий мінімум на одну особу зросте приблизно до три тисячі двісті дев'яносто гривень. Зараз він становить близько дві тисячі дев'ятсот гривень, тож, е, приріст майже триста дев'яносто гривень. Але тут важливо розуміти контекст. За останні роки ціни на все зросли набагато більше, ніж на десять відсотків, тому це підвищення, хоча й позитивне, не компенсує повністю втрату купівельної спроможності українців.
А тепер поговоримо про те, що хвилює всіх працюючих – мінімальну заробітну плату. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року вона становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Зараз мінімалка вісім тисяч гривень. Тож приріст шістсот сорок сім гривень або приблизно вісім відсотків. Погодинна ставка також зросте і становитиме п'ятдесят дві гривні за годину. Для тих, хто працює неповний робочий день, це теж приємна новина. Розмір посадового окладу працівників та тарифного розряду Є Т С встановлено на рівні три тисячі чотириста сімдесят гривень. Цей показник важливий для бюджетників, чиї зарплати прив'язані до тарифної сітки. Але давайте будемо реалістами. вісім тисяч шістсот сорок сім гривень – це близько двохсот доларів за поточним курсом. В умовах війни та інфляції це дуже скромна сума. Для порівняння, у сусідній Польщі мінімальна зарплата становить близько вісімсот доларів. Тому якщо ваша зарплата зараз мінімальна або близька до неї, варто серйозно подумати про підвищення кваліфікації чи пошук додаткових джерел доходу. Тепер розберемо дуже важливу тему – допомогу малозабезпеченим сім'ям. Багато хто не знає, що має право на цю допомогу, а дарма. Можливо, серед вас є ті, хто може претендувати на ці виплати. Система працює за принципом коефіцієнтів від прожиткового мінімуму. Звучить складно, але насправді все просто. Давайте розберемо по категоріях. Працездатні особи отримуватимуть тисяча дев'ятсот дев'яносто шість гривень. Це шістдесят відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних. Здавалося б, небагато, але для людини без доходу це все ж таки підтримка. А ось діти до шести років отримують набагато більше – чотири тисячі вісімдесят чотири гривні. Це сто сорок п'ять відсотків від їхнього прожиткового мінімуму. Держава розуміє, що малі діти потребують особливої уваги та витрат. Школярі від шести до вісімнадцяти років теж одна ціла сорок п'ять сотих від свого прожиткового мінімуму, що становить п'ять тисяч дев'яносто дві гривні. Це вже серйозні гроші, особливо з урахуванням витрат на освіту, одяг, харчування підлітків. Студенти від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, які навчаються на денній формі, отримуватимуть чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять гривень. Непогана підтримка для здобуття освіти. Непрацездатні особи та люди з інвалідністю отримають допомогу в розмірі ста відсотків від прожиткового мінімуму – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Важливо розуміти, ця допомога призначається не автоматично. Потрібно звертатися до соціальних служб, підтверджувати право на неї, проходити перевірки доходів сім'ї.
Дуже болюча тема для багатьох сімей – аліменти. Держава встановлює мінімальні розміри аліментів, нижче яких платити не можна, навіть якщо доходи платника невеликі. Для дітей до шести років мінімальний аліменти становить одна тисяча чотириста вісім гривень. Та? Це п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для цієї вікової групи. Для школярів від шести до вісімнадцяти років одна тисяча сімсот п'ятдесят шість гривень на місяць. Для молоді від вісімнадцяти до двадцяти років, яка продовжує навчання, мінімальні аліменти одна тисяча шістсот шістдесят чотири гривні. Важливо розуміти, це саме мінімальні суми. Якщо батько заробляє більше, аліменти мають бути більшими. Зазвичай аліменти становлять двадцять п'ять відсотків доходу на одну дитину, тридцять три відсотки на двох, п'ятдесят відсотків на трьох і більше дітей. Але є проблема, багато платників аліментів працюють неофіційно або приховують реальні доходи. Тому часто матері з дітьми змушені боротися навіть за ці мінімальні суми. А тепер давайте поговоримо відверто про те, що означають ці цифри в реальному житті. Я проаналізую, чи вистачить цих грошей на гідне життя. Візьмемо, наприклад, прожитковий мінімум для непрацездатних дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. На що можна прожити за ці гроші? Середня комунальна плата в Україні від двох тисяч до трьох тисяч гривень, залежно від регіону та розміру житла. Вже видно проблему. Практично весь прожитковий мінімум йде лише на комунальні послуги. Залишається п'ятсот-шістсот гривень на їжу, ліки, одяг, транспорт. Це приблизно двадцять гривень на день на все. За ці гроші реально купити хіба що хліб та найдешевшу крупу. Мінімальна зарплата вісім тисяч шістсот сорок сім гривень після сплати податків становить близько шість тисяч дев'ятсот гривень. Відмінимо комунальні, залишається три тисячі дев'ятсот – чотири тисячі дев'ятсот гривень. На сім'ю з двох працюючих це вже вісім-десять тисяч чистими. Можна вижити, але про накопичення, відпочинок чи покращення житлових умов доведеться забути. Важливо розуміти динаміку. Минулого року прожиткові мінімуми були заморожені через війну. Це означає, що фактично ми втратили цілий рік індексації доходів, а інфляція продовжувала зростати. За останні три роки ціни на продукти зросли в середньому на сорок-шістдесят відсотків.
Комунальні тарифи подорожчали на сто-двісті відсотків, а соціальні виплати за той самий період зросли лише на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тому навіть з урахуванням нового підвищення купівельна спроможність більшості українців залишається нижчою, ніж була до дві тисячі двадцять другого року. Але є й хороша новина. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року запроваджується принципово нова система – базова соціальна допомога. Вона має замінити складні розрахунки на основі прожиткових мінімумів більш простою та зрозумілою системою. Поки що деталі цієї реформи не розкриті повністю, але уряд обіцяє, що нова система буде справедливішою та ефективнішою. Планується спростити процедури призначення допомог і зменшити бюрократичні перепони. Я обов'язково розкажу детально про цю реформу, як тільки з'являться офіційні деталі. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Важливо розуміти, що ці цифри середні по країні. В реальності життя в Києві, Дніпрі чи Одесі коштує значно дорожче, ніж у невеликих містечках чи селах. Тому для мешканців великих міст ці суми виглядають ще більш нереалістичними. А для жителів сільської місцевості, особливо тих, хто має власне господарство, можуть бути цілком прийнятними. Уряд планує впровадити регіональні коефіцієнти до прожиткових мінімумів, але поки це лише плани на майбутнє. Отже, що я раджу зробити кожному з вас уже сьогодні? По-перше, реально оцініть свої доходи та витрати. Можливо, ви маєте право на якусь допомогу, про яку не знали. По-друге, якщо ваші доходи близькі до мінімальних, терміново шукайте способи їх збільшити. Це може бути підвищення кваліфікації, пошук додаткової роботи, розвиток власного бізнесу. По-третє, якщо ви маєте дітей і не отримуєте аліменти в повному обсязі, зверніться до юриста. Можливо, є способи стягнути більше коштів з нерадивого батька. І останнє, навчіться планувати бюджет. В умовах обмежених доходів це критично важливо. Ведіть облік витрат, шукайте можливості економії, але не на здоров'ї та освіті. Друзі, сьогодні ми детально розібрали всі зміни в доходах українців на дві тисячі двадцять шостий рік. Підсумуємо головне. Прожиткові мінімуми зростуть на двісті-триста гривень залежно від категорії. Мінімальна зарплата становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Допомога малозабезпеченим та аліменти також збільшаться відповідно до нових показників. Але, будемо чесними, цих грошей все ще недостатньо для гідного життя в сучасних умовах. Тому кожен має подумати про додаткові джерела доходу та розумне планування бюджету. Хороша новина. Держава не забуває про соціальний захист і поступово підвищує виплати. Погана новина – темпи зростання відстають від інфляції.
Запровадження базової соціальної допомоги може стати позитивним зрушенням, але треба дочекатися деталей цієї реформи. Найголовніше – не розраховуйте лише на державу. Інвестуйте в себе, свої знання та навички. Це найкращий спосіб забезпечити собі гідне майбутнє. Якщо це відео було корисним, обов'язково поставте лайк і поділіться з друзями. Підписуйтесь на канал «Соціалка». Щодня аналізуємо найактуальніші новини про соціальні виплати, пенсії, допомоги та економіку України. У коментарях пишіть, чи вистачає вам нинішніх доходів, як плануєте адаптуватися до нових реалій. Ваш досвід може допомогти іншим глядачам. До зустрічі в наступних відео, де ми продовжимо розбирати все найважливіше для вашого добробуту. Тримайтеся, друзі, і пам'ятайте, разом ми сильніші!